СІЧЕМО вирішили перевірити, чи дотримуються аптеки у Запоріжжі ініціативи міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка про те, що спочатку треба пропонувати більш бюджетні ліки та українського виробника. Подивимось. Ви нам просто порадите, що зазвичай радите клієнтам.
Ні, ми не дозволяємо зйомку в аптеці.
Доброго дня. Знімаємо про ліки, які частіше за все купують під час застуди. Чи можете нам відповісти на кілька запитань?
Я не можу, це тільки офіс може відповісти вам.
Виявляється, іноді фармацевти бояться камери, тож залишаю оператора Андрюшу на вулиці і йду з телефоном. Доброго дня. А від простуди ці порошочки від...
Так,
Які можете порадити?
є різні порошочки. Ну, найчастіше беруть астрацитрон по одному порошочку 4 рази на день. 27 гривень порошок.
А який з них взагалі у вас є найдорожчий, найдешевший?
Найдорожчий, напевно, фервекс, там десь близько 40 гривень.
Угу. А в нос спрей?
Дуже багато всього. Найчастіше беруть галазолін комбі.
А льодяники від горла?
Тут багато на вітріні.
А які порадите?
Від горла чи від кашлю?
Від горла.
Питайте далі. Від горла або трохи.
Добрий день.
Ви нічого брати не будете, так?
То у нас опитування з приводу цін.
Зараз у мене інтернет.
Давайте опитування трошечки пізніше.
Так, інтернет.
Кому воно потрібно, це опитування?
Ліки будь-які жарознижуючі.
Парацетамол, німесил.
Моє розслідування виявилось більш вдалим, але дамо нашим аптекам другий шанс і підемо знов з камерою. Цей же самий пакет можете нам сказати приблизно у найвищій ціновій категорії і у найнижчій?
Дивіться, Грибгу це, мабуть, буде сама нижча ціна. Зараз подивлюсь. 27,90 чорна смородина, один пакет, і 24,19. Тут 30 і вище, наприклад.
Угу. Тобто вони, цей Фервекс та Тайлол, це вже найвище вважається, так?
Оце найвище буде, да.
Угу.
Льодяники, ну льодяники це септіфріл, це не льодяники, це таблетки для розсмоктування, український виробник Септіфріл.
Септіфріл, 20 таблеток, 94,60.
Це найдорожче, так?
Найдешевше.
Найдешевше це.
Найдешевше.
Угу.
48,20, 10 таблеток. Це буде найдешевше, це Дарниця робить, це український виробник.
Угу. Угу.
Спрей, зараз я вам скажу. Ріназал, український виробник, 108, а це дитячі, 119,20.
Угу.
Ну, майже і український виробник, і імпортні, майже, ну, там різниця невелика.
Угу.
119, 130, ну, отак, різниця невелика. Жарознижуючі, парацетамол наш окремо 48 гривень, ібупрофен 20 гривень, можна все в одній таблетці, 145 гривень.
Афіда плюс.
Да.
Угу. Чи можемо вас запитати стандартний пакет ліків, що купують під час захворювання?
Дивлячись, якого захворювання.
Простудного. Зараз сезон простуд, льодяники від горла.
Які найчастіше беруть.
Так.
Угу.
Ну, які ви можете запропонувати, власне.
Найчастіше просять декатилен, типу знеболююче. Кого не влаштовує по ціні, як альтернативу беруть Фарісіл, як альтернативу беруть порошки від застуди, типу там Колдрекс, Фервекс, Фармацитрон, Хайдрін, типу таке. Не влаштовує.
А що по ціновій політиці у порошочків? Це?
Ну, в районі упаковки зараз десь 320 гривень за 10 штук, тобто один пакетик десь близько 32 гривень, десь так. Ну, в залежності від виробника. Якщо український виробник, то, звісно, буде дешевше, якщо імпортний бренд, то буде набагато дорожче. Від нежиті також, ну, хтось уже привик до брендів, тобто тут уже така, у кого більш така залежність, уже привик, там, наприклад, до лазарину, то він бере виключно лазарин. Якщо хтось просить щось порекомендувати, то, звісно, це також вітчизняний виробник, щоб підтримати економіку країни. Ну, типу, Лоратек найчастіше беруть, це такий самий ходовий.
І будь-які жарознижуючі, які ви теж пропонуєте.
Найчастіше ходовий саме це ібупрофен або парацетамол. Хто хоче бренд, це також, звісно, Нурофен, Гофен, Єврофаст, хто хоче капсулу яку желатинову.
Приблизний чек загалом цієї корзини може на скільки вийти?
Ну, не менше 500 гривень.
Угу.
Це якщо десь на 3 дні, на 4 лікування.
Угу.
Ну, зараз більшу альтернативу передають вітчизняному виробнику за рахунок того, що можна розрахуватись національним кешбеком.
А ви до людей, які до вас звертаються, що першим пропонуєте?
Вітчизняного виробника.
Ми перевірили три аптеки, і лише 28% першочергово запропонованих нам ліків були від вітчизняного виробника. Тож бережіть себе і не хворійте.